Польські виробники зерна не будуть ніколи більш конкурентними по відношенню до українських виробників зерна. В цьому є цілий ряд об'єктивних факторів. Вже сьогодні і європейські експерти приходять до висновку, що, в принципі, аграрна політика в Євросоюзі починає банкрутувати. І це польський кейс. Це один з таких дзвіночків, коли потрібно і нам, і їм задуматись. Друзі, а як ми через 5, 3, 7 років будемо разом жити і будемо знаходити спільні позитивні моменти для спільної європейської політики разом із Україною? Тому що там скільки, більше 3,5 мільйонів, здається, малих ферм у Польщі. А мала ферма, це, розумієте, вони не можуть конкурувати з нашими навіть середніми і малими підприємствами. Бо коли в тебе 15 гектарів, а в нас мале підприємство 1000 гектарів, то тільки на ефекті від масштабу ми не можемо з однаковою ефективністю виробляти той же самий ячмінь чи кукурудзу.